Хочете зберігати секрети безпечно? Сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою простих команд замаскувати секретну інформацію під виглядом звичайного зображення. Це просто ефективно і цікаво. Ми маємо таке зображення осінь, звичайна картинка. Ось так вона виглядає. Під неї ми замаскуємо нашу секретну інформацію. У нас є секрет, звичайний текстовий документ. Тут знаходиться якась секретна інформація. Давайте додамо цю секретну інформацію до архіва будь-яким способом, будь-яким архіватором. Я використаю архіватор 7-Zip. Ми натискаємо "Додати до архіву". Ну і так і назвемо секрет з розширенням zip. Додамо пароль, ну, наприклад, 4 одинички. Ну, звісно, ви використовуєте надійний пароль. Натискаємо ОК. І у нас створився секрет. Бачите, zip-архів. Ми можемо відкрити його, але щоб переглянути, нам потрібно буде ввести ось ці 4 одиниці. Але цього недостатньо. Так? Давайте ще замаскуємо цей архів під наше зображення. Для цього нам знадобиться командний рядок, пошук, напишемо CMD і відкриваємо наш рядок. Вказуємо, де ж у нас зберігається наша інформація на диску D, дві крапки. Переходимо в папочку Files, для цього команда cd і папочка Files. Скопіюй в бінарному варіанті. Що ми будемо копіювати? Ну, файлик наш осінь, JPG, плюс додай до нього наш архів секрет zip і збережи під виглядом, ну, давайте назвемо результат JPG. Так, ну і залишилось натиснути кнопочку Enter. Все, у нас ці два файлики склеїлись, можна переглянути. Я закриваю. Ось у нас, бачимо, з'явилась картинка результат. Ми її можемо відкрити, і відкривається як звичайний JPG файлик. Да? Наша картинка осінь.
Щоб побачити секрет,
Права кнопка мишки, та, наприклад, відкрити за допомогою, і виберемо 7-zip. І відкрили як zip. І бачимо наш секрет. Натискаємо 4 одиниці, і відкривається наш файлик з секретом. Дякую за увагу.